Перший раз приїхав сюди в Чикаго Хайтс на загрузку і нема нікого, жодного траку. Оце нонсенс. Так, а ми шукаємо лінію H. Так, ми починаємо. Перше, треба всі стрейпи зняти, е, викинути цю рампу. Я сьогодні хочу загрузити три машинки з рекордом. А це мені значить, а що це таке водичка? А звідки вона? Ага, з рампи. Е, менше, ніж за півгодини. Так, ми біжимо тут. Блін, надо швиденько, швиденько. сорок шість, сорок вісім, сорок п'ять, сорок один. Блін. Так, так. Ох, бля. Перше є. Тепер ще одна надо. Так, сорок три. Оце, походу, наше. А ну триста, щось там вісімдесят шість. триста сорок шість, да, це наша. Це наша красавиця. Так, і у нас остання K сімнадцять. Це значить десь тут в кінці. А, біж. Походу, це сімнадцята, а це мусить бути шістсот вісімдесят сім, триста сорок. Це наша. Так, дивіться, остання і проблема. Оце скреч. Це такий він глибокий, бачите, не стирається. Буває так лак чуть-чуть, але це ну, нормально. Я не хочу її брати. У мене є одна машинка на запас. Я побіжу, гляну іншу. Правда, треба бігти в кінець, але що зробиш? Краще перестрахуватися. Так, ну ця вроді в порядочку. Ой. Будемо забирати. Бо та реально якась поцарапана, я не хочу ризикувати лишній раз, бо вже навчило. Ой, слава Богу, все обійшлося, але більше не хочу. Є вибір. Тому ми взяли чотири машинки, щоб в разі чого три з чотирьох нормальних забрати, а одну канцелювати. Так можна зробити, не бажано, але можна, тому третю забрали, перевірили чотири, але три нормальних.
Забираємо, загружаємо і доставляємо. Загрузився, зав'язався. Рекорду по загрузці поставити не вдалося, бо була проблемка з одною машинкою, але все одно сорок одна хвилина і виїжджаємо. Ну, що сказати, ті самі дороги, ті самі ямки, ті самі якісь резини на дорозі. Їдемо на Пекін, Іллінойс скидати ці три. Майже доїжджаю до розгрузки, ще десь годинка в Пекін, там, де я вже був. От. Але така зараза, що ми надіялися, що нам дадуть Рівіани з заводу на Даллас, як завжди було, або на Канзас-Сіті, або на Фенікс, Аризона, або були там два на Неваду. Але ситуація така, що ринок обвалюється, ціни падають, брокера цим користуються і понижують ціни. Є певні чіпера, які ми між собою їх називаємо, які беруть будь-які машинки за саме мінімальні ціни, аби їхати. Я не знаю, що вони з того заробляють, але, ну, знаєте, такі гнил, гнилуваті люди. Але не будемо обзиватись, бо, можливо, в них дійсно погана ситуація, пейменти і все таке інше. Це, скажімо так, рішення за кожним. Тому ми вчора не погодилися на дешеву ціну, а сьогодні вже, вже ті грузи хтось забрав. Тому для мене поки що немає рів'янів. А більш за все, що я буду скидати ці три пікапчики і їхати назад в Чикаго, Хайтс, на ту саму локацію, де я тільки що забрав, і загружатися кудись, наприклад, на Айову. Ну, побачимо. Мої диспетчера працюють, побачимо, що з того вийде. Заїжджаємо на Weigh Station. Це вагова станція. В принципі, можна було проїхати прямо, але... Але, але...
Зелене світло, значить, можна їхати. Ну, значить, повертаємося на хайвей. Коротше, так як у мене по плану вернутися назад в Чикаго Хайтс, бо вже машинки здали, я тут скинув машинки і стояв минут десять, поки диспетчер шукав е, хоча б одну, щоб вернутися назад в Чикаго. І якраз на тій самій дилерській, де я стояв, куди я привіз три нових, забираю одну стару. Надіюся, вона готова. Буває таке, що машинки не готові. Ну, зараз побачимо. Так, сказав Across the Street, то це виглядає, що мій. шістсот дев'ятнадцять, нуль нуль п'ять, шістсот дев'ятнадцять. Як завжди, походу, сівша батарея, не заведеться. І будеш бігати півдня. Ой-ой-ой. Ха-ха. Ну, хоч заводиться. Робимо інспекцію і їдемо. Так, забрав Equinox і тепер ще Chevy Silverado. Поки я забрав Equinox, мені ще одну докинули. І супер. Додому вертаюся. Ну, як додому, до Чикаго. Вертаюся фактично нормально, нормально. Не в мінус, не в холосту. п'ятнадцять хвилин до Мортона, наступне таке поселення. І буде все чітко. Заберемо одну. Правда, там треба буде стати, це посередині, бачите, лінія є в Америці, з якої тільки повороти. Тобто вліво треба, став, повернув, вправо там, якщо... Або просто зупиняється на flashlight ах, як ми часто робимо для розгрузки. Якщо нема shoulder а, бачите, там нема де стати. Там нема де стати. Ну, ча- часто нема де стати на дилерський, і це мене трошки, знаєте, це проблемка така для мене особисто, бо я не люблю ставати так, як деякі драйвера, аби де, аби попало. О, добре, якщо не дадуть штрафу, Але ти просто блокуєш інших людей. От, і я намагаюся максимально не створювати людям якихось е, неприємностей на дорозі. Якщо я можу десь стати так, щоб трафік е, не зупинявся із-за мене, там чуть-чуть пригальмували, об'їхали, це таке, але не зупинявся, то це супер. Я намагаюся ставати. Тому де, деколи приходиться зупинятися на шолдері, на дорозі, на серединці. На шолдері збоку або ж на серединці, якщо є така можливість. І відчуваю, що зараз так само буду паркуватись. Ось, ось бачите, так я зупинився посеред дороги нормально. Движення є, але нормально. І йду на дилерську забирати машинку. Сьогодні у нас такий двохтисячного року старий дідок Chevy Silverado дві тисячі п'ятсот. Трошки побитий, ліфтований, колеса. Ну, побачимо, чи їде. А, блін, оце погано. Оце може на дорозі випасти. Оце, до речі, дуже погано. Ну, можливо, покришки не випадуть, звичайно. Але ці всі штучки, вони завітрюються і вилітають. Тому трошки так ховаємо. Оце, думаю, не вилітить. Це заберу в кабіну, тут замкнуто. Бо комусь в лобовуху як стрельне. Опа. Це наче не відкривається. Це. О, до речі, як вам кріплення на шурупи? Ще побачимо, чи заводиться взагалі. Щось я відчуваю, що він буде пердіти, як і той Equinox без глушника. Це ще така система в них. Не добереш, як воно. О. Ну, я ж казав. Ой, йо-моє, страхопудіє. Надіюся, він хоч до трейлера доїде. Так, тут мені головне нікого не вдарити. Так, тут норм.
Ух, він жорсткий тип. Ху-ху-ху, наче колись по селу на Запорожці. А смердить таким, знаєте, от не як нові, а таким справжнім бензином. От дійсно як Запорожець. А то ви на марках там уже фільтрів понаставляли. Ху-ху-ху. Нормальний апаратик, я вам скажу. Так, головне, швидко загрузиться. Його так довго, походу, не заводили, бідолашний скучав, що і тут прокатався, то аж потік маленький, потік. <laughs> Щас покатаю його. Так, добре, загрузився, їду на Чикаго. Зробив delivery. Бачите, як я далеко став, щоб, типу, не мішати людям. Хоч я стою, он, бачите, де. Але зато нікому не перешкоджаю. Зараз швиденько пробіжусь. І так сидяча робота. Міг тут на вулиці стати, але часто там блокують, бачите. От, тому я отак і стараюся людям не мішати. Хоча інколи, інколи такого шансу немає. Добре, їдемо. Ну і я знову тут, а другий раз за день. А, значить, не буду знімати, все те саме, бистренько загружаюсь, бо в мене просто немає часу на логбуку. Я мушу швиденько, бо в мене ще один стоп на Манхейм Чикаго, четверта машинка. Тому вибачайте. Це яка жесть сьогодні. Я вже дванадцять годин як працюю, а приїхав на другу загрузку вже теж на пікап Chicago Heights. І в всіх нових машинах не вистачало floor mats, типу на підлогу такі половички. А вони мусять бути. Поки вияснили, поки туди, сюди, а в мене logbook уже нема. Ой, боже, боже, ну... Загрузилися, вияснили, взяв три машини на Де-Мойн, Айова. І виходить, у мене ще одну машинку добрали з Манхейма Чикаго. І зараз їду на Манхейм Чикаго, забираю одну машину. І виходить, треба буде зняти два пікапа, поставити під низ цю машинку Range Rover, поставити два пікапа і це все справитися хоча б за годину. І в мене залишиться десь година на те, щоб доїхати в сторону Айови. Це якась, я не знаю, божевільний день, божевільний день.
Нема часу навіть щось дознімати, перезнімати. Це я не знаю. Crazy. Ну і остання машинка на Манхеймі вже знайшов. Отаку штучку двадцятого року забираю. Range Rover Evoque. Ось так вийшло. Виїжджаємо. Що, знову готель. Запаркувався. Іду спати. Так то виглядає. Перу, Ілліной.